Уявіть собі, що вся історія вашого шлюбу – це велика бібліотека. На полицях сотні книг. Є весілля, є народження дітей, є поїздки, теплі вечори, є сміх дітей, є перемоги, є сльози радості, є шторми, звичайно. Але наша тенденція чомусь постійно доставати одну єдину улюблену книгу, ту, де описаний наш найбільший біль, і ми тримаємо її перед лицем нашого партнера і кажемо: «Диви, що ти мені зробив або зробила». Минуле – це, друзі, не така вже реальність, як нам здається. Ми його пам'ятаємо не таким, яким воно було, а таким, яким обрали його пам'ятати в нашій свідомості. До речі, не виключайте зараз телефон, не гортайте далі, бо далі, що буду казати, допомогти може вашому шлюбу. Три факти про нашу пам'ять. Три. Перше, вона керована. Ми самі вирішуємо, що залишити в пам'яті, а що відпустити. Друга правда. Вона вибіркова. З усього життя ми беремо лише те, що захотіли зберегти. І третя правда, вона творча. Ми додаємо власні фарби, підретушовуємо, щось забираємо, щось підсилюємо, щоб надати спогадам потрібного вам відтінку. Не вірите? Згадайте, як чоловік і дружина описують свою першу зустріч. Іноді це два зовсім різні сценарії просто. Згадайте це про вас. А тепер уявіть собі, що ви прожили разом десятки років. Але під час конфлікту ви знов і знов дістаєте ту саму книжку з болем і з усього фільму або вашої історії показуєте лише один темний кадр. Ця тенденція косить наші просто сім'ї. Так, це, можливо, було. Я не говорю про патологію. Я кажу про нормальні більш-менш сім'ї, де час від часу шторми, як по-любому частина процесу формування. Але чому б не відкрити нам всі інші книги? Чому б не подивитись на людину цілісною? Біблія ж каже, що невдячність, друзі, послухайте, це ознака зіпсованого розуму. А вдячність, навпаки, вона буде зцілювати наше серце та стосунки. Тому почніть щоденно, вихід, який я зараз кажу, щоденно для себе формувати вдячність і за що. Ведіть список, фіксуйте вдячність, за що ви вдячні Богові, своєму Творцю і своєму чоловікові чи дружині. Запишіть, скажіть це вголос. Дякуйте навіть за дрібниці. І це, послухайте, не перепише минуле, але змінить ваш погляд і перепише сценарій вашого майбутнього.